Ситуація із взятком 2023 року наразі неоднозначна, тому що соняшник посіяно було пізніше, погодні умови на початку літа були дуже несприятливі. Тому зараз уже пройшло друге число, да, Ілії, після якого начебто ночі повинні бути холодні, але ми бачимо збільшення денної і нічної температури, стоїть дуже сильна спека, ми всі тут, в принципі, на силу дихаємо. Через те, що взяток змістився на 2 тижні, а раніше він обривався 4-5 серпня, а зараз він і не думає. Це не дуже бажано для бджілок, які вже починають в середині серпня готуватися до зимового періоду, тобто їхня кількість скорочується, бджола просідає, їм потрібно буде думати не про те. Цього року бджола на взятку зноситься сильніше, вочевидь. Ситуація із взятком на півночі Полтавської області, оце у нас така. Як ми бачимо по кільцях, да, соняшник починає цвісти отут, біля несправжніх пелюсток, і закінчує отут. То ми бачимо, що він тільки практично розцвів. Це зовсім не типово для нашої полоси, тому що буквально через декілька днів, там, скажімо, 4-5, у нас зазвичай цей соняшник переставав квітнути. А тут він у самому розпалі. І ось ми бачимо ще маячки, які не розцвіли зовсім. Взагалі я трішечки замовчував ситуацію зі взятком, тому що у нас все було дуже незрозуміло. Бджоли слабо літали, і взагалі ми думали, що вони не принесуть собі навіть на зиму. Але і зараз, ось дивлячись на це все, я зі всією відповідальністю кажу, що меду цього року буде значно менше, ніж 2022 року. У 2022 році умови були напрочуд гарними для медозбору. Цьогоріч такого не спостерігається. Посівна кампанія розпочалася на 2 тижні пізніше, і тому цей соняшник загалом повинен відцвістися, можливо, 20 серпня. Тому рано щось казати про медозбір, про його результат. Але це відео я записую для того, як визначити, що є головний взяток, що є принос нектару, якщо у вас немає контрольних вагів. Тобто є декілька непрямих ознак, які гарантовано вказують на те, що взяток пішов. Ось, забравшись на гору, ми бачимо, що поля ще в розпалі цвітіння. Ось також велике соняшникове поле. І он на горі також. Всі вони повернуті від мене головками, тому не так, можливо, яскраво. Є пилкодайні сорти соняшника, є непилкодайні. Але оце, якщо бачите, що висипається пилок під дією вітру, то можна бути впевненим, що він його дає гарно. І першою непрямою ознакою виділення соняшником нектару є крапельки клейковини. Якщо ця клейковина – це не нектар, звісно, але це не пряма ознака того, що нектар виділяється. Бджоли не дадуть збрехати.
Це у нас племінні сім'ї. Я їх не розганяю на два корпуси, тримаю в одних корпусах. Зараз подивимося на вощинку від компанії «Бджолиний світ». Це вже друга підставив. Зараз подивимося, це вчора підставив, що вже з нею сьогодні відбувається. Бачимо, вже відтягнули відсотків на 60. Вона відтягнута і заливають медом. Рамочка, та, що ми ставили колись на відео, я показував, вже повністю залита, вже така важкенька, відтягнута. Ми бачимо, вже почали печатати.
Ще одною ознакою взятку, наявності взятку, є те, що бджоли на льоток падають черевцем, і вони це черевце, можна сказати, несуть, тягнуть по прильотній дощечці. Бачите, як вони йдуть? Черевце тягне, тягне по прильотній дощечці. Це значить, що вона йде не порожня. Заглядаємо у вулик. І ще однією непрямою ознакою наявності взятку є те, що бджоли гарно відбудовують вощину, а ще й не тільки відбудовують, а й забудовують простір між рамочками та плівкою отакими перемичками. Бачите? Наша поїлочка, але на поїлці бджіл обмаль, їх практично немає. Ось бачите. Взагалі немає бджіл на поїлочці. Про що це може свідчити? А про те, що бджоли отримують порцію води із нектару. Коли йде нормальний взяток, бджоли на поїлці практично немає. Це підтверджує досвід всіх минулих років. Ще однією непрямою ознакою визначення товарного взятку, що йде взяток, є те, що обльоти щоденні становляться слабіше, а то і взагалі відсутні. А в чому ж причина, спитаєте ви? А причина в тому, що молода бджола зайнята складуванням нектара до комірок, молодій бджолі є що робити. І вона на обльоти масово не йде. А якщо обліт і відбувається, то його непомітно за льотом бджіл. Тому що і бджоли, що облітається менше, вона вся зайнята роботою, і льот непоганий, льот великий. Тому зрозуміти, що є обльот, дуже важко. А ось під'їхала іще одна ознака наявності гарного товарного взятку. Це зношеність бджоли. Дивіться, її багато лазяє по землі.
Неспроможна, і вона неспроможна злетіти. А все чому? А все через розкрилицю. Тобто у бджоли чотири крила. І перший ряд крил великих міцно зв'язаний спеціальною застіпкою, такою защіпкою з маленькими крилами, що і дає можливість бджолі літати. Коли ж бджола активно зношується на соняшнику, у першу чергу зношуються її крила. Це ще може вплинути і відстань до поля соняшника, якщо ж соняшник товарний або який інший товарний взяток далеко, то і крила бджоли будуть зношуватися швидше. І вона отак от буде лазити. На жаль, ця вся бджола загине, але нічого не поробиш, це природа. І, вочевидь, найкращим застосування такої бджоли, тобто вона ж все одно загине, є ужалення. Тому я часто проходжусь по траві голими босими ногами, для того, щоб такі бджілки мене ужалили, принісши з собою порцію здоров'я. Це були непрямі методи визначення, а тепер прямий метод. Якщо ви ввечері або вночі вийшли на свою пасіку і почули рівномірний гул, побачили на льотках багато бджіл, які своїми крильцями дзижчать, да? Вони вибивають нектар, точніше вологу з нектару того, що вони принесли за день. І якщо ви це бачите, ось як ми зараз бачимо на відео, це 100% ознака, 100% доказ того, що взяток товарний іде. Друзі та колеги, гарних вам взятків. Бажаю вам, щоб взяток ваш продовжувався, щоб ви качнули меду і, ба більше, здали його по нормальній пристойній ціні. Тому що те, що зараз це плінтус, це просто нижче плінтуса. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Гадаю, воно буде корисне починаючим пасічникам, а більш досвідчені пасічники просто пригадають оці всі нюанси. І, можливо, воно їх навіть виручить, якщо не буде контрольних вагів. Все, тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.